Капеланське благословіння на друге жовтня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Господь говорить, що, що ви говорите мені, Господи, Господи, але те, що я кажу, не виконуєте. І сказали їм таку притчу. Каже, якщо людина будує свій дім на скелі, на фундаменті, то прийде, прийде, знаєте, буря і потоки, повінь, і цей дім залишиться, нічого з ним не станеться. А якщо людина будує дім свій на землі, на піску, без фундаменту, то будь-який порив і повінь знесе його і буде руйнування те велике. І всі ми розуміємо, ця притча не один раз звучала в наших, ми чули її і, і розуміємо, що це таке фундамент і що таке земля. Але я розповім, знаєте, продовжу цю історію, яка є серед нас, і вона була в моєму житті. Ви знаєте, коли я знаю, що мій дім не побудований на фундаменті, то в мене є шанс, знаєте, побачити, що йде повінь, бігти в гори на скелі і там побути. Да, будинка не буде, ось, але я можу спастися. А ось, знаєте, коли я будую свій дім нібито на фундаменті, але в певних місцях, знаєте, мене не вистачає, как би, наполегливості завершити все до кінця. Або навпаки, я в якомусь місці залишаю таке, ну, мені ж треба тут потрудитися, мені ж треба тут а, щось знайти, мені треба а, таке, знаєте, застосувати якийсь, а, я знаю, там спосіб, бо, бо тут не, не, ну, не, не, не зовсім традиційно, не зовсім так, що мені виходить. І потім думаю, та ну, я ж, в принципі, в основному фундамент поставив, і це місце, знаєте, тонке, хитке, ну, якось там замазав, заліпив, зовнішньо не видно, але, але в принципі, що я на фундаменті поставив.
А потім я думаю, що все добре, все все гаразд, будинок мій побудований сильний, міцний, ніколи не підступиться. І коли починається повінь, я поводжу себе і впевнений, що цей будинок, з цим будинком не станеться нічого. Але якраз в тому місці, крапля за краплею, бурю за бурею, знаєте, підточується це місце слабеньке. І потім в той час, коли я вже декілька бурь витримав, в якомусь місці на іншій бурі раз, і руйнування знову велике, але тоді і я гину. Це знаєте, до чого я сказав? Що коли я повертаюся і йду за Господом і кажу, оцю пристрасть я буду викорінювати, з цими гріхами я борюся і їх відкину з цього життя, а ця, знаєте, пристрасть, я сьогодні не зможу з нею поборотися. Вона сьогодні, знаєте, <clears throat> мені ще приємна. Я, я ж в основному став праведним, а от з цією, а цю трошки залишу. Ну, знаєте, на певний період. Бо сьогодні у мене немає сил на неї поборотися, з нею поборотися, у мене немає, знаєте, сьогодні можливостей, або ті е, пристрасті, якими іншими борюся, забагато сил у мене забирають, і я пізніше з нею поборюсь. І, виявляється, залишаю щось там таке, гріх мій або пристрасть, яке, знаєте, в основному я поборов, в основному я впорався, а та залишилася. Звичайно, я її якось підмазав, якось виправдав собі. Але що виявиться, що прийде час, і саме ця пристрасть або цей недолік, ця моя слабкість мене вб'є, коли той коли підточить все на, і підступно підійде та буря, що саме в цьому місці все трісне і весь мій будинок розлетиться разом зі мною. Ну, ось таке, знаєте, моє продовження до цієї притчі. Кому вона, хто з цим продовженням зіштовхнувся, ми розуміємо про що. А хто ні, хай слухає ті притчі, які Господь сказав в тому вигляді, в якому є. Амінь.